Всім привіт! Ви на каналі BodikusGames. І це я поздравляю вас з Новим роком. Ну, ви бачите, я без новогоднього скіна. Це яке. Чого я без новогоднього скіна? Тому що я просто не хочу говорити даже. Це яке просто я вас. Мій друг вас теж поздравляю з Новим роком, щоб все збувалося. Бажаю щастя і здоров'я, щоб у вас все збувалося. Мій друг Артем вас теж поздравляє з Новим роком. Якщо можна вважати, що це сьогодні 6, сьогодні 1 січня, то там це я просто його роблю цього числа 20-го. Граю. І це. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк і підпишіться на мого друга, блін, тому що він Артема, який вас теж. Це ми. Ми просто з моїм другом Артемом готуємо вам анімацію або як ми будемо грати. Думаю, підпишіться на канал, ставте лайки, підпишіться на Артема. Він для вас знімає відео, блін. І я для вас знімаю. Якщо вважати, що сьогодні 1 січня, значить, що сьогодні 1 січня, можна сказати, тоді у мене через 6 днів день народження. Давайте наберемо десь 50 підписників або 100 підписників, або вже 300 підписників до мого день народження. Будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайки і поздравляю вас з Новим годом! З Новим роком! Всім пока! Ви були на каналі BodikusGames! І з нами був Артем, який со мною в дзвонки. Але він мовчить. Оцей Артем, з яким ми готуємо для вас анімацію або як ми будемо геймплей грати з ним. Або лутать обнову всім не знаю. Всім пока, ви були на каналі BodikusGames!